Тобто завжди достатньо цієї однієї консультації, щоб вирішити якесь питання, яке, мабуть, висить вже півроку чи, мабуть, півжиття.
Ні, не завжди. <laughs> Може вистачити однієї консультації, але на першій консультації мені зрозуміло, як і скільки, в якому темпі конкретно цій людині з її запитом треба буде ще попрацювати.
І, наприклад, ця терапія може тривати роками?
А роками ні. Це якраз той метод, який швидко працює і швидко відбуваються зміни. Але в нас є такі теми, в яких нам прям ну важко, ну наче стіну кожен раз проломлюєш. І саме через це так складається, що такі важкі теми, вони з різних сторон <laughs> заблоковані. Але коли ми прибираємо один блок за іншим, тема розпаковується, людина може до мене ходити роками, але з іншими темами, бо їй просто приємно зі мною працювати, і вона знає, як швидко змінюється її життя.